Дорогі діти, наша країна переживає важкі часи, в нашій державі війна, адже зухвалий нахабний сусід напав на наші мирні землі, принісши розруху, біль та страждання. Але ми повинні пам'ятати, що добро, єдність, дружба та згуртованість завжди перемагають нахабне зло. Саме про перемогу добра над злом, про подолання ворога йдеться у книзі Лариси Ніцой «Незла».
Незламні мураші!
А що ж це за незламні мураші? Дивіться і слухайте далі.
В країні любій для душі живуть відважні мураші. Мураш, Мурася і Мураш та інші жителі. Поглянь.
Як живуть в мурашнику усі веселі й дружні мураші.
Разом майструють і будують, відпочивають і святкують.
Та від цього тільки злились мурашині леви і не спали і вдень, і уночі.
Вони злісно міркували, як напасти на щасливих мурашів.
Вороги на мурашів вночі напали, як ті мирно і спокійно у своїх домівках спали.
Але мурашки їм не здались і для перемоги згуртувались. Дружньо разом воювали, ворога таки здолали!